Це Пасічнянський міст Івано-Франківська, і він у буквальному сенсі дирявий. Люди звернулися до народного контролю, кажуть, ходити тут небезпечно і просять владу негайно відреагувати.
Звичайно, небезпечно, особливо ввечері.
Пані Надія через міст мандрує щоденно, долати його з дітьми, переконує, дуже непросто.
Важко, я вже один раз пробила колесо. Кілька є взагалі такий шов, коли забуваєшся, можна ступити і провалитись ногою. Є, там на крайчику моста.
З дітьми, певно, і ще з коляскою.
За руку? Біля мене йде, і вона знає кожну ямку, і так ідемо.
Цей міст з'єднує мікрорайон Пасічна з центром міста. Таких наскрізних ям у ньому чимало. Пішоходи бідкаються, діри глибокі, розминутися непросто, та й провалитися можна будь-якої миті.
З тої сторони ще є так. І то металічне треба робити, отаке, бо це дерев'яне воно перегниває, а так металічне. А наші металісти здають все, <laughs> крадуть.
До кінця року ями залатають, запевняють народний контроль у мерії. На ремонт моста чиновники планують витратити близько 1,5 мільйона гривень.
Нову технологію, новий проект ми повністю виготовили по цьому. І так само по влаштуванню самого і асфальтового покриття зовнішнього, і як на проїжджій частині, так і на тих тротуарах, які там є. Тому я думаю, що в цьому році буде ремонтуватися вулиця Галицька комплексно, і паралельно ми також проведемо ремонт і моста.
Ми проконтролюємо, щоб комунальники виконали обіцянку та відремонтували міст на Галицькій. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.